Діти, добрий день.
Добрий день.
Ви що, не їли? Добрий день!
Добрий день!
А, ні, вас дуже добре годують. А вас вітає фантастичне і неймовірне Тесла Шоу. Аплодисменти! Поплескали, поплескали. А ну скажіть, будь ласка, а що ви знаєте про Теслу? Машина. Нікола Тесла. Нікола Тесла був, ну, вже після нього, потім вже й машину в честь нього назвали Тесла, і багато чого вже таких принципів, по принципу Тесла Вже почали і виробляти, і працювати, і так далі, і так далі.
Машина з електромотором.
І дійсно був такий Нікола Тесла, але вже його давно-давно немає, але у нас є його правнук, професор Тесла. Поаплодуємо йому, поплескаємо, поплескаємо професору. І сьогодні ми з професором Тесла будемо вам демонструвати, показувати різні цікаві досліди, цікаві експерименти, але будемо, звичайно, працювати, починати працювати із простеньких і доходити до найцікавіших. Так, починаємо. Скажіть мені, будь ласка, якщо так от стояти рівно, максимально на скільки градусів можна повернути голову? Якщо плечі так рівно, 90 — це максимально, правда? Більше хтось може чи ні? Не може. Професор каже, що він зможе. На скільки градусів, професоре?
На 180.
На 180 градусів. Вірите йому чи ні?
Не вірить, підніміть руки. Вийдіть, будь ласка, геть, що це таке? Не вірите. Плечі не
Як можна професору не вірити?
Готові?
Він ще нікого сьогодні не обманував.
Зараз я вас побачу. Ну, вас! Рахується?
Рахується чи ні? Ні, не рахується. Добре, зараз давайте ми по-інакшому. Професоре, я знаю, що у вас є такий затискач голови, фіксатор, і ви зараз будете демонструвати не на 180, а на 360 градусів. Ви йому вірите?
Не вірите? Хто не вірить? А хто вірить?
Дякую, дякую.
Дехто вірить. Так, дивимося на професора. Так, професор фіксує голову і починає. Ні, професоре, це так ми ся не бавиме, правда? Опа, раз, два, три, чотири.
Ой, не докрутив.
Не докрутив. П'ять. П'ять разів професор відкрутив собі голову, бачили? А знаєте чому? Тому що у нього замість шийних хребців є там підшипники, і тому в нього не відкрутилася голова і не відірвалася. <laughs> Ну добре, трошки так, трошки розвантажилися так. Добре, і дійсно ми починаємо із цікавих дослідів. Пам'ятаєте, я коли оголошення вам робив, я вам розказував про такий вовняний еквалайзер дуже крутий, який називається труба Рубенса. Я вам розказував, що буде красиво горіти і так далі, і так далі, і буде реагувати. Я даю мікрофон професору, і він більше про це розкаже.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Якщо що, можете підписатися до нас на інстаграм-канал. А я вам зараз розкажу про трубу Рубенса. Рубенс не вмів співати, на відміну від його жінки. І жінка кожен день казала: «Рубенс, співай!» Він каже: «Та я не вмію». Вона каже: «Ти ж винахідник, зроби щось». Ну і він зробив таку трубу. Ця труба зробила так, що люди, які чують, що ви дуже погано співаєте. До речі, підніміть руку, хто погано співає. Ви не одні, я з вами. Він теж погано співає. І допоміг йому в цьому, звичайно, на перший погляд, труба. Зараз я так само погано співаючий буду, але ви навіть не звернете на це увагу. Знаєте чому? Ви будете дивитися на дещо інше і слухати дещо інше. Я подумав, треба ж якусь красиву пісню, правильно? Милу таку, щоб всім подобалося. Я з'їздив до свого німецького друга і кажу: «Слухай, ви ж німці, навчи мене красиву пісню співати». Він каже: «Не питання, научу тебе співати пісню, яку я співаю своїм діткам, колискову пісню». І я вам зараз хочу заспівати колискову пісню, яку мене навчив мій німецький колега.
Ого.
Когда можна попасти на канал?
Давайте поаплодуємо професору, поплескаємо. Я думаю, ви звернули увагу не на те, як професор, який в нього голос, а як візуально було, правда? Як вогонь реагував на його спів, правда? Ви звернули увагу. Красиво було?
Так. Так.
Давайте зараз кожен із вас може взяти участь і кожен із вас зможе заспівати. Всі разом на місцях ми можемо заспівати українську пісню, не німецьку, а українську. Яку пісню знаєте всі? Ану, яку пісню? Ну, гімн — це гімн, а пісню яку? Стефанія, яка ще є? «Ой у лузі» знаєте всі? Хто знає «Ой у лузі»? О, всі знають. Професоре, ви знаєте, правда? Будемо співати?
Так.
На рахунок три.
Так.
Готові?
Так.
Не чую!
Так!
Один, два, три.
Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша рідна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.
Ого, я думаю, що на нашу українську пісню вогонь реагував краще, як на німецьку, правда? Ага, значить, мені не здалося, і в мене не галюцинації. Все в порядку, правда в мене? Ну, ви мене заспокоїли, діти. І дійсно, на нашу українську реагував вогонь краще, навірно, тому що ми українці, правда?
Так.
Тому що ми найкращі.
Так!
Хто найкращий? Молодці, супер, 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 супер. А зараз скажіть мені, будь ласка, а хто з вашої школи вміє класно танцювати?
Так, ну хто вміє танцювати? Так. Ну давайте цю дівчинку до нас. Так, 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 так. І треба нам одного хлопчика, хлопчика, хлопчика. Хлопці, хто вміє танцювати? Він вміє танцювати? Він каже, що не вміє. Хлопці, хто вміє танцювати? Ану руки. О, тут хлопець вміє танцювати. Давай до нас. Давай, давай. Як тебе звати? Матвій, а тебе? Сашка і Матвій зараз будуть змагатися у танцювальному батлі між собою. Так. Готові? Між собою. Хто переможе танцювати? Буде музичка, і ви будете танцювати. Ви готові? Матвій готовий? Сашка готова? А за приз? А зараз буде, це секрет. Готові за приз? І Матвій за приз готовий. А ви готові вболівати? Так! Ну, тоді зустрічайте титани нашого танцполу!
Сашка, Сашка!
Ну, давайте поаплодуємо нашим веселим поплескаємо. І давайте вирішувати, хто у нас переможе.
Сашка!
Я вважаю, що кращим сьогодні був Матвій! А хто вважає, що кращим сьогодні була Сашка? Ну, я думаю, що приблизно одинакова кількість голосів, чесно вам скажу, я не можу якби оприділитися, але я думаю, що приблизно одинакова кількість голосів. Я думаю, у нас сьогодні класний настрій. І У нас сьогодні перемогла Дружба! Давайте поплескаємо нашим танцюристам молодим. І від вас аплодисменти, а від нас ось такі два призи, два неонові браслетики, які поки що не світяться. Але що ми зробимо? Дивіться, ми їх трошки так погнемо, погнемо, погнемо. Зараз вони почнуть світитися. Бачите, вони вже світяться. Ну, ще декілька днів будуть світитися, а як потім перестануть світити, можна їх буде в холодильник поставити. Вони трошки там будуть замерзнути і знову почнуть світитися. Так, Сашка, ти який вибираєш? А ти, Матвій? Ну, який залишився, правда? Ну що, кращі танцюристи вашої школи. Зустрічайте, аплодисменти! Сідайте. Так, хлопці, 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 скажіть, будь ласка, хто з вашої школи захоплюється спортом? Ага. А хто хоче бути таким сильним, як Халк? А хто хоче стати Халком справжнім таким?